367 людей тримали у підвалі школи у селі Ягідне Чернігівської області під час його окупації у березні 22-го. Протягом 27 днів російські окупанти не випускали людей з підвалу школи. 10 з 367 померли від задухи. Мешканці Ягідного вимушені були лишатися у підвалі через погрози розстрілу.
Вони прийшли в наше село, вони все зламали, людей під конвоєм сюди зігнали, непонятно для чого, закрили. Всюди все грохоче, зривається, техніки багато. Нас повинні були розстріляти, тому що їм приказ був нас достати з погреба і розстріляти. Ну там, я не знаю, що в їх пішло не так, вони між собою почали щось тувінці, ну вони ж по-своєму там розмовляють, да. І щось там пішло не так, і вони нас під автоматами, під конвоєм привели до людей у підвал. Тебе в чому достали, в тому привели, і ти місяць, да, в цій одежі, у цю, ну, не влажних салфеток, не туалетної бумаги, нічого такого. І ти це все отак, як прийшли, сів.
Днями представники Європарламенту з питань міжнародно-правового співробітництва в галузі розслідувань воєнних злочинів відвідали Ягідне та поспілкувалися з мешканцями села, які пережили 27 днів окупації у підвалі школи, та місцевими працівниками прокуратури. Представники Німеччини, Люксембургу, Ірландії, Португалії та Польщі висловили слова підтримки жителям села і зазначили, що вони будуть робити на міжнародному рівні все можливе, щоб притягнути до відповідальності військових та вище керівництво РФ за злочини, скоєні у період окупації.
European funds have
Коштом Європейського Союзу створена команда, яка працює разом з українською прокуратурою.
prosecutors in your country.
Є багато державних і громадських ініціатив, направлених на те, щоб збирати свідчення, інформацію і відкривати провадження. Нам потрібно допомагати розбудовувати судову систему України, щоб вона могла виконувати свою роботу у повному обсязі. Але ми знаємо, що таких випадків, які потрібно документувати, які вже задокументовані зараз, їх більше сотні тисяч. Тому нам потрібна підтримка і на європейському, і на міжнародному рівні, щоб ми могли забезпечити правосуддя в кожному з цих випадків.
Що стосується головного воєнного злочинця Владіміра Путіна, представниця підкомітету з прав людини Європейського парламенту нагадала, що Міжнародний кримінальний суд виніс рішення про арешт Путіна у разі його появи в країнах, які визнають юрисдикцію МКС.
Він навіть не поїхав до Південної Африки. Це вже для нас перемога.
Під час відвідин місця, де росіяни незаконно утримували понад 300 жителів Ягідного, представників Європарламенту супроводжували мешканці села, які розповіли їм про умови утримання у підвалі, та представник прокуратури Чернігівської області.
Міжнародна спільнота, вона долучалася на першочергових етапах досудового розслідування. Були залучені представники Міжнародного кримінального суду, перебували безпосередньо тут, в селі Ягідному, і працювали разом із слідчими і прокурорами.
Коли велося досудове розслідування. Наразі основне кримінальне провадження, яке стосується поміщення і утримання незаконно військовослужбовцями Російської Федерації цивільного населення, воно перебуває на стадії судового розгляду. Зараз триває судовий розгляд і саме стадія допиту потерпілих у даному кримінальному провадженні. Також це відносно тих військовослужбовців РФ, які були ідентифіковані і вина яких у вчиненні кримінальних правопорушень була доведена на стадії досудового розслідування. Решта військовослужбовців і фактів воєнних злочинів, воєнної агресії, які відбувалися в селі Ягідному, вони виділені в окреме кримінальне провадження і розслідування по ньому ведеться. Є дві категорії: одна в суді вже справа, інша продовжується розслідування. Дані категорії справ, вони не мають сроків давності притягнення до кримінальної відповідальності, тому розслідування буде продовжуватись, доки будуть ідентифікуватися і встановлюватися ці військовослужбовці і поетапно направлятися так само в суд.
Хоч і вина деяких окупантів, які прийшли вбивати українців, вже доведена, жителі Ягідного бажають росіянам одного.
Чесно, від душі хочу, щоб вся Росія згоріла, ото или затопила, или згоріла вона дотла, так, щоб просто їх нікого не було. Цього міста, щоб таке страна, як Росія, просто з лиця землі. Все.